Доброго дня, колеги! Мене звати Тетяна Шелепко, я методист Cambridge English, і сьогодні розповім вам про Prepare Ukrainian Edition. Підручник видавництва Cambridge University Press and Assessment, видавництво «Лінгвіст», автор Джоанна Коста та Мелані Вільямс. Підручник відповідає рівню за загальноєвропейською шкалою мовних рівнів А2. Ось так виглядає підручник Prepare Ukrainian Edition і які його особливості. Він повністю відповідає стандарту НУШ в середній школі та модельній програмі за редакцією ЗИМОМРІ. Інтегроване формувальне оцінювання міститься у підручнику. Пілотувався цей підручник протягом 2 років уже проходить пілотування, і всі вчителі, які пілотують цей підручник, дуже високо оцінили його за багатьма критеріями, зокрема від контенту, від наповнення самого підручника і аж до дизайну і зручності використання всіх матеріалів, зручності їх розміщення на сторінках, як для вчителя, так і для учня. У підручнику сучасний контент, що мотивує вивчати англійську. Загалом складається підручник з 20 юнітів, згрупованих в 5 блоків. Кожен блок – це 4 основні теми, плюс в кожному блоці є секція Culture і проект, і секція Life Skills і проект. Секція Review теж міститься в кінці кожного блоку і спрямована безпосередньо на формувальне оцінювання учнів. Також є тести. В кінці підручника словник та граматика і додаткові завдання також наприкінці підручника. І важливо зазначити, що Prepare Ukrainian Edition – це спільна розробка Cambridge University Press, Cambridge Assessment English, а також видавництва «Лінгвіст», яке адаптувало цей курс для державного стандарту і до концепції освіти нової української школи. Розглянемо, як саме втілюється держстандарт та модельна програма на прикладі уміння письмової та онлайн взаємодії в одному з розділів нашого підручника. Ми подивимось на блок, який складається відповідно з 4 юнітів 9, 10, 11 та 12, секції Culture, Life Skills і Review. Ми безпосередньо будемо дивитися на 12 розділ The Latest Technology.
Отже, зміст розділу на початку підручника завжди описується, яку лексику і граматику будуть вивчати учні протягом цього розділу, яке читання, аудіювання, говоріння, письмо і які ще матеріали є, тобто проекти, відео та інше. В нашому випадку ми дивимось безпосередньо на письмо, тому ми обрали розділ, в якому фокусуємось на письмі. Попередній розділ фокусувався на говорінні, наприклад. За модельною програмою очікувані результати навчання такі в письмовій та онлайн взаємодії. Ми переглянемо все, як працює по програмі. Тобто учень використовує прості техніки і прийоми, щоб почати, підтримати і закінчити розмову, бере участь у онлайн взаємодії за допомогою коротких повідомлень. Пропонований зміст або лексичний інвентар у нас в темі відпочинок та дозвілля, технології та інтернет. Працюємо також із вимовою всіх слів, і, відповідно, ви бачите список слів, які подаються саме в цьому розділі, відповідно до програми. Пропонований зміст та граматичний інвентар у нас тут superlative adjectives і stress in superlative, тобто не тільки граматика, а й інтонація у нас вивчається. І вид навчальної діяльності – це обмін письмовими повідомленнями, використовуючи відповідну мову, створення навчальних проєктів, використовуючи доступні ресурси, обговорення власних емоцій, цифрова грамотність та аналітичні навички. Дивимось на початок цього розділу. Кожен розділ має на меті не лише дати певний вокабуляр одразу, а представити його в тексті, зокрема. І ви бачите, що тут vocabulary and reading, тобто вивчення нової лексики через контекст ведеться, вивчення і вивчена лексика вже на наступному уроці, наприкінці уроку, має присвоюватись учнями через певні види завдань. Граматика у нас так само, як і в п'ятому класі, так і в шостому класі, індуктивне вивчення граматики через відкриття учнями і спостерігання за мовою, але, звичайно, даються таблиці, даються завдання і додаткова практика, яку я покажу трошечки пізніше. Працюємо і над вимовою. Як саме починається вивчення лексики? Ви бачите, що Введення в тему тут, зокрема, відбувається на основі відео і питань до відео, а також розроблених завдань до цього відео. І на основі цього відео учні одразу ж заходять в тему і персоналізують її для себе уже в англійській мові. Тобто такі прості питання, як "What technology do you use?" уже вводять учня в курс справи, з якою ми матимемо справу в цьому розділі. Вивчення лексики ігрове, одразу дається список слів і пропозиція поєднати їх з картинками. І надалі ця лексика вже використовується для розвитку певних навичок, окрім мовних, зокрема в тексті, для прочитання розуміння тексту і для виконання досить таких цікавих завдань на персоналізацію, розвиток мислення, емоційного інтелекту, цифрової грамотності та інше. Наприклад, завдання "How many things with screens are there in your home?" – це завдання на розвиток і уваги, і критичного мислення. А третє завдання, ви бачите, уже стосується і емоційного розвитку, наприклад, що вас дивує, яка інформація про технології вас дивує, яка вас бентежить. Індуктивне вивчення граматики з подальшим розвитком аналітичних умінь для ведення послідовної бесіди спрямоване на розвиток і критичного мислення. Зокрема, ви бачите, що вивчення superlative adjectives нам допоможе в веденні бесіди про порівняння різних телефонів. І є табличка, за якою це порівняння учні мають проводити. Тобто тут у нас зібране не лише використання мови, а й досягнення певної мети, знайдення оптимального варіанту для себе. І це все-таки життєве уміння, яке знадобиться учням в реальному житті. Цікаві тексти мотивують до ведення бесід. Зокрема, тут ви бачите текст про історію комп'ютерів. Природньо збагачують мовний інвентар і мають дуже, дуже цікаві питання. Наприклад, ви бачите, чи можуть комп'ютери бути розумнішими за нас, враховуючи все те, що відбувається сьогодні з штучним інтелектом, досить цікаво для учнів працювати з такими темами. І надалі йдуть цікаві завдання, наприклад, таке інтерактивне завдання, як класне опитування, можна легко перевести і в онлайн формат, і працювати з ним офлайн.
І реальні життєві уміння через письмо, зокрема, уміння написати імейл, якщо у вас якісь проблеми із лептопом. Формувальне оцінювання здійснюється через певні завдання і наприкінці підручника, і в самих уроках, зокрема, оце письмо, це і є частина формувального оцінювання, а також проект в кінці блоку, який збирає докупи всі вивчені мовні одиниці протягом цього розділу. Секція Review наприкінці підручника перевіряє всі вивчені матеріали в галузі і лексики, граматики, і говоріння, і слухання письма, і читання. Письма тут немає, тому що письмо ми вже перевірили. І додаткові розділи наприкінці підручника – це Grammar and Practice, додаткові активності, список слів із транскрипцією і перекладом, а також граматика із таблицями та додатковою практикою. Отже, Prepare Ukrainian Edition – це 20 розділів автентичного матеріалу, 5 секцій Culture, 5 секцій Life Skills, 5 секцій Review в кожному блоці, додаткові комунікативні та письмові завдання, словник, граматика і практика, список неправильних дієслів, а також аудіо та відео супровід до завдань. Дякую за увагу!